Як океан, заповнений водою, Всесвіт наповнює, умовно кажучи, море світла. Від синьо-білого мерехтіння молодих зір до глибокого червоного світіння велетенських хмар водню. Поза кольорами, які бачать людські очі, є спалахи рентгенівських та гамма-променів, потужні сплески радіовипромінювання та слабке, повсюдно присутнє космічне мікрохвильове фонове випромінювання. Космос наповнений видимими та невидимими кольорами, старими і новими. Але серед усього цього був один колір, який з'явився перед усіма іншими – перший колір Всесвіту. Всесвіт почався майже чотирнадцять мільярдів років тому через Великий вибух. У цей момент він був найщільнішим і найгарячішим, ніж коли-небудь потім. Великий вибух часто показують як блискучий спалах світла, що виникає з моря темряви. Це не точна картина і неправильне уявлення. Великий вибух – це не подія чи явище у нашому порожньому космосі. Наш простір і наш час, тобто наш Всесвіт, беруть початок від Великого вибуху. Саме в цю першу мить виник простір, наповнений енергією. Спочатку температура була такою високою, що світла не існувало. Космос мав охолонути протягом якоїсь частки секунди, перш ніж з'явилися перші фотони. Приблизно через десять секунд після Великого вибуху фотони масово заповнили Всесвіт. Розпочався етап його розвитку, який називають епохою фотонів. На цьому етапі протони та нейтрони об'єдналися в ядра водню та гелію, а простір заповнила плазма, тобто суміш ядер, електронів і фотонів. Температура Всесвіту тоді становила близько одного мільярда градусів за шкалою Кельвіна. Отже, в епоху фотонів у Всесвіті вже було світло, а от кольору ще не було. Колір – це те, що ми можемо бачити, або принаймні якесь око могло бачити. Під час фотонної епохи температура була такою високою, що світло не могло проникати крізь щільну плазму. Вона повсякчас його поглинала, фактично не даючи йому ходу. Колір не з'явиться, поки ядра та електрони не охолонуть, якщо хочете, не заспокояться до такої міри, коли вони зможуть утворити атоми. Мине триста вісімдесят тисяч років від моменту Великого вибуху, щоб Всесвіт охолов до такого стану.
Коли це трапилося, Всесвіт став, як кажуть астрономи, прозорим. Це значить, що фотони відділилися від речовини і нарешті могли вільно рухатися у просторі. Якби хтось в ту мить міг бачити наш Всесвіт збоку, то він би побачив, що заповнена до того суцільним світлом куля нагадує яскраву світлодіодну електролампочку, вмить стала прозорою, на кшталт звичайної електричної лампочки, але безумовно без вольфрамової нитки розжарювання. Нині астрономи спостерігають те перше світло Всесвіту як космічний мікрохвильовий фон чи космічне мікрохвильове фонове випромінювання. Протягом мільярдів років його температура спадала, і в наш час її значення менше трьох градусів від абсолютного нуля. Коли це випромінювання виникло, Всесвіт був набагато гарячішим. Його температура становила близько трьох тисяч за шкалою Кельвіна. Ранній Всесвіт заповнювало яскраве тепле сяйво. Науковці, найперше, безумовно, фізики, добре уявляють, що таке перший колір Всесвіту. Річ у тім, що ранній Всесвіт повсюди мав майже однакову температуру, і його світло було таким, як у абстрактного, тобто неіснуючого, абсолютно чорного тіла. Про нього ви могли чути на продвинутих уроках фізики, а якщо не чули, то поясню про нього просто. Колір багатьох предметів залежить, помимо всього іншого, від типу матеріалу, з якого вони виготовлені. А от колір абсолютно чорного тіла залежить лише від його температури. Чорне тіло з температурою близько трьох тисяч кельвінів мало б яскраве сяйво оранжево-білого кольору, схоже на тепле світло старої шістдесятиватної лампочки. Люди не розрізняють кольори дуже точно. Те, що ми сприймаємо, залежить не тільки від фактичного кольору світла, важливим також є його яскравість та адаптація до світла наших очей. Уявіть, що ми потрапили в епоху першого світла Всесвіту. Ми, мабуть, сприйняли б його колір як помаранчеве сяйво, схоже на світло від вогню. Проте відносно швидко, приблизно за двадцять тисяч років, через розширення, а отже й охолодження Всесвіту, його слабке помаранчеве сяйво блякне і червоніє, і врешті-решт колір Всесвіту згасає до чорного. Настають так звані темні віки, котрі тривають аж до появи перших яскравих синьо-білих зір. Це трапилося приблизно через сто п'ятдесят мільйонів років після Великого Вибуху. З появою зародків перших зір у Всесвіті з'являється і нове світло. У міру того, як виникали зорі й галактики, космос почав набувати нового кольору.
У дві тисячі другому році астрономи Карл Глейсбрук та Іван Болдрі, щоб визначити поточний колір Всесвіту, вирахували середній колір від усього світла, яке ми бачимо нині від зір та галактик. Роком пізніше з'ясувалося, що він схожий на колір кави з вершками. Науковці назвали його космічний лате. Проте такий колір існуватиме лише деякий час. Коли великі сині зорі постаріють і загинуть, залишиться лише глибоке червоне світло від зір карликів. Але через трильйони років навіть їхнє світло згасне, всі кольори зів'януть і всесвіт поглине темрява. Цей сумний фінал трапиться не за нашого із вами життя. Отакий позитив на тлі абсолютного негативу. Всесвіт досі різнобарвний, тож коли ви сидите біля багаття з чашкою лате, знайте, ви купаєтеся в океані космічного кольору, що схожий на колір вашої кави з молоком.